Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні коротенько покажу вам про ще один плагін, за допомогою якого можна швидко створювати сторіночки на сайті WordPress. Сторіночки маю на увазі коротенькі лендінги, ну, коли дуже-дуже швидко треба. За допомогою такого плагіна я щойно от створила отаку простеньку сторіночку. Я не скажу, що це прям ідеальне рішення, і він мені дуже подобається, але для порівняння з тими плагінами, які я вже показувала, за допомогою яких можна створювати навіть цілі магазини, ви просто будете мати собі вже уявлення, наскільки різними бувають плагіни. Отже, мова йде про Superb Addons, блок, паттерни і теми дизайнерські. Я його вже встановила і активувала, скопіювала назву, встановила, активувала. Все як зазвичай, нічого тут унікального немає. Я вже багато разів у себе тут розповідала, як це робиться. Після цього я перейшла в режим редакції сторіночки і створила тут, точніше не створила, просто додала через кнопку Design Library, ось тут вона вгорі, отаку сторіночку. Отакий макет навіть, можна сказати. Давайте ми його видалимо і подивимося наново, що нам тут запропонують. Перше, на що я звернула увагу, дуже мала кількість безкоштовних варіантів. Просто дуже мала. Я знайшла всього 3 безкоштовних плагіни, безкоштовних сторіночки. Дизайн, варіант, називайте як хочете. Наприклад, візьмемо ось цей. Завантажився, простенький. В принципі, за допомогою віджитів самого WordPress таку можна створити. Давайте спробуємо його зберегти і подивитися, що вийде. Ну, так, в принципі, непогано, просто те, що треба для швидкого лендінгу, для одного продукту, створити швидко і змістовно. Далі, якщо ми подивимося розділ віджитів, отут у нас з'являються віджити, ми натискаємо на плюсик і є віджити. У нас тут з'явилося цілих 9 віджитів. Ну, для порівняння у Spectra у них скільки, так, бачите, багацько. А тут всього 9. Ну, скажімо так, не дуже. Є таблички, є тут якісь дописи, підтягуються. Ну, добре, давайте повернемося, закриємо віджити, повернемося до бібліотеки, подивимося щодо паттернів, що нам запропонують. Паттерни є безкоштовні, мало, але є. Текстові звичайні, такі є. Для заголовків макети, для футеру макети є.
Це у нас макет для хедера. Навіть декілька макетів для хедера є. Навігація. Мабуть, меню мається на увазі, так. Є навігація одна безоплатна для WooCommerce. Фотогалерея — це слідкуйте за нами в Instagram. Угу. Так, фото, фото, фото. Ну, дуже простенький, якщо не хочете заморочуватись, то, в принципі, можна скористатися. Але все-таки мій фаворит — це Spectra, тому що по кількості додаткових плагінів він, по-перше, вирулює набагато. Ну і дизайни в нього все-таки крутіші, ніж у цього плагіна Superb Addons, хоч він і Superb, але тим не менш. Подивіться тільки, яка Spectra гарна. Ну, хіба ж це не краще, ніж це? Я якби нікого не критикую, але тим не менш мій фаворит Spectra. Я вам показала такий плагін, можливо, він вам сподобається. Тому що, в принципі, робота з сайтами, робота з дизайном — це робота з тестуваннями, це потрібно пробувати, пробувати, ще раз пробувати і здобувати досвід, і тоді ви будете точно знати, що вам подобається, що працює і що взагалі краще обрати для найкращого результату. Ну що ж, отаке коротеньке відео з оглядом на отакий плагін. Якщо хочете більше оглядів на плагіни і теми по WordPress, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, попереду ще багато цікавого. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!